Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами Tank три. Для мене особисто, не знаю як для вас, але для мене особисто ця модель була дуже несподіваною, тому що Tank два буквально чотири місяці назад чи три з'явився, і тут Tank три. Сьогодні поговоримо коротко про його характеристики, подивимось, що від нього очікувати, яка ціна, проговоримо і все таке інше. Тож підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і поїхали дивитись. На момент запису відео немає в інтернеті жодних якихось цікавих відеорендерів і так далі. Я не знайшов того, що можна було прямо сюди сильно вставити, не затронувши нічиї авторські права, тому розкажу те, що є. Заходимо на AliExpress і бачимо на сторінці офіційного магазину, до речі, вже не Unihertz, а вже перейменували вісімдесят вісім сорок дев'ять, все-таки називається. І як бачите, позаду на корпусу також ця надпис є, але це все-таки як Unihertz вважається. Для більшості, я думаю, це буде саме Unihertz. По характеристикам. Якщо подивитись на характеристики, то дійсно цей смартфон можна назвати першим багато в чому. Давайте по порядку. Dimensity вісім тисяч двісті. Щоб ви розуміли, це процесор, це зовсім інший рівень. Це не Dimensity дев'ятсот, Dimensity тисяча вісімдесят, які ми зараз бачили останнім часом в смартфонах. Це зовсім, зовсім новий рівень. Це приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч балів в Antutu. Це чотирьохнанометровий чіп на частоті три і один гігагерц. Це дуже потужний чіп, і я вже уявляю, як цей смартфон буде працювати. Цьому смартфону точно під силу абсолютно все, як будь-якому флагману. До речі, про флагман. Ціна в нього також буде немаленька, як ви бачите. Виробник поки що приховує від нас, але я думаю, в районі чотирьохсот тридцяти — чотирьохсот п'ятдесяти доларів буде він коштувати. Це дорого, як для захищеного смартфону на старті продажів це дороговато, але ж характеристики. Тут сам процесор коштує дуже немало. Далі, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Це дуже багато, це один з перших смартфонів захищених, де буде шістнадцять гігабайт оперативки. Ну і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Також один із перших смартфонів. Спускаємось далі і бачимо батарейку на двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин і сто двадцять ват швидкість зарядки. сто двадцять ват. Ви розумієте, що це таке? Це дуже швидко і для такого акумулятору дійсно потрібна ця штука. Нічна зйомка. шістдесят чотири мегапікселі буде камера, як в останніх юліфонах, і в Дуджі колись також була. Також непогано, я думаю, вночі він буде знімати круто, але основна камера на двісті мегапікселів. Я ще не робив огляд еф сто п'ятдесят бі два Ultra, де така сама камера. От мені буде цікаво подивитися, хто із них все-таки крутіше знімає, але мені чомусь здається, що Unihertz тут має перемогти. Ну і далі все по класиці. шість і вісім дюймів, сто двадцять герц, нарешті в танку ми з вами побачимо, це те, що давно хотілося багатьом побачити. Коротше, характеристики дуже шикарні, а ще ж, до речі, п'ятдесятимегапіксельна ширококутна камера. Тобто набір із трьох камер тут прям супер повноцінний. А потім я подивився на фронтальну камеру і зрозумів, що це таке. п'ятдесят мегапікселів для фронтальної камери. Ну, це дуже немало. Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три. Це все у нас через процесор. Процесор новенький, процесор хороший, супер швидкий. І тут ще, до речі, буде лазерний далекомір, лазерна указка. Ось тут, бачите, намальована.
Тобто в смартфоні нема тепловізору, в смартфоні є далекомір, в смартфоні є нічна зйомка, супершвидка зарядка сто двадцять ват, крутий дисплей, круті камери і супер крутий, я вважаю, найкрутіше в цьому смартфоні це саме процесор, тому що цей процесор він створений для топових ігор, для багатозадачності, для чого завгодно. Все, що ви захочете, тут буде нормально йти. Хотів вам показати, до речі, що виробник пише з приводу автономності на своєму банері. Якщо подивитись, що він пише у відтворенні відео, то сорок вісім годин смартфон, тобто дві доби смартфон має відтворювати відео. Це ми, звичайно, з вами будемо перевіряти вже на повному огляді. Повний огляд буде, я думаю, що десь в середині або навіть в кінці грудня. На жаль, тільки так, тому що поки смартфон я отримаю, це буде дуже нескоро. Ну а в цілому, ну, характеристики просто вражають. Звичайно, функція Powerbank дротова також у нас буде. Інші смартфони можете заряджати або планшети від вашого танка третього. Ну і, звичайно ж, фішка у вигляді яскравого ліхтарика залишилась. Він тут один, не так як в другому танку два, тут один, але так само написано тисяча двісті люменів, тобто така сама потужність. Я вам скажу, цього більш ніж хватає, щоб освітлити одну середню за розміром кімнату в квартирі. Цього більш ніж вистачає, тобто прям комфортно там знаходитись. Коротше кажучи, на папері характеристики дуже-дуже-дуже цікаві. Залишилось подивитись на те, як це все буде вживу працювати, цей процесор, ця камера, як швидко він буде заряджатися із ста двадцятиватною зарядкою, ну і все таке інше. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на канал, тому що у нас тут дуже круті, дуже актуальні огляди захищених смартфонів. Ну і пишіть, як вам третій танк, чи здивував він вас характеристиками так же ж, як і мене. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!